Ну, давай.
Понад лугом зелененьким, понад лугом зелененьким брала вдова льон дрібненький. Вона брала, вибирала, вона брала, вибирала, тонкий голос подавала. Тонкий голос, голосочок, тонкий голос, голосочок, через темненький лісочок. Там Василько траву косить, там Василько траву косить, вдовий голос переносить. Кинув косу до долоньку, кинув косу до долоньку, а сам пішов додомоньку. На дубовий стол схилився, на дубовий стол схилився, тяжко, важко зажурився. Вийшла з хати стара мати, вийшла з хати стара мати, стала Василя питати. Ой, Васильку, ти мій синку, ой, Васильку, ти мій синку, чом не п'єш, чом не гуляєш? Тоді буду пить гуляти, тоді буду пить гуляти, як дозволиш вдову брати.
Не дозволю вдову брати, не дозволю вдову брати, вона вміє чарувати. Чарувала мужа свого, чарувала мужа свого, причарує сина мого, причарує сина мого.